Понад шістдесят працівників поліції Полтавщини долучилися до акції зі здачі крові. У кожного донора взяли по чотириста п'ятдесят мілілітрів. У підсумку бригада центру переливання крові зібрала двадцять шість літрів рідкої сполучної тканини. Це допоможе в умовах війни врятувати понад сотню життів.
Дуже корисно здавати кров, е, тим паче зараз ми здаємо для військових, для наших хлопців, для З С У. І це також мален- маленька частинка внесення безпосередньо в нашу перемогу.
Серед тих, хто здав кров, Павло Сипітий. Він є донором понад чотири роки, тому без вагань підтримав таку ініціативу.
Донатити можна по-різному, і здача крові – це свого роду теж донат. І поліцейські завжди здають кров для наших героїв, які відстоюють нашу незалежність і боронять нашу країну.
Бригаді обласної станції переливання крові щодня доводиться працювати на нових локаціях, щоб задовольнити потреби медустанов. Фахівці кажуть, попит зараз великий, але й охочих допомогти теж чимало.
Донорство зараз є досить важливим як в тилу, так і на фронті. Є люди, які завжди потребують крові. Донором е, можуть бути всі повнолітні особи вісімнадцяти років з вагою більше п'ятдесяти кілограмів та абсолютно здорові, без е, протипоказів, без хронічних захворювань. Е, Приходити можна до нас на станцію переливання крові Шевченка, двадцять три, будні дні з восьмої до чотирнадцятої години.
Аби стати донором крові, за добу до процедури потрібно добре виспатися, наголошують медики. Не можна палити та вживати алкоголь. Із собою потрібно взяти паспорт та картку платника податків. А безпосередньо перед донацією слід випити солодкого чаю та здати необхідні аналізи для визначення медичних показників.